Друзі, вітаю! Мене звати Ксенія, ви на моєму каналі про рукоділля, про в'язання. Сьогодні я пропоную вам погортати ось такий журнал. Він прийшов до мене в подарунок від моєї подруги з Німеччини. Я так розумію, що журнал видано в співпраці з Lana Grossa. Називається він Merino. Уявлення немає, якого він року, тому що, якщо чесно, я не знайшла рік випуску цього журналу. Я так думаю, що це десь між десятими і двадцятими роками, будемо говорити так, можливо, десь п'ятнадцятий, можливо, сімнадцятий рік. Ну, мені так принаймні здається. Я його погортала лише один раз, і я вам зізнаюся чесно, я не пам'ятаю, які тут моделі. Тому це буде, знаєте, навіть е, таке е, перше враження, можливо, другий раз перше враження. Отже, давайте розпочнемо. І на першій сторінці нас зустрічає модель під номером один. Називається вона Бінго. Ось такий кардиганчик. Я так розумію, що він такого цікавого силуету доволі. Поближче, щоб роздивитися в'язку саму. Кому буде цікаво схема візерунку, пишіть мені, я викладу або в інстаграмі, або в, у спільноті. От. Дуже красивий колір, я люблю такі перлинні сірі кольори, такий базовий, і на мою суб'єктивну думку він багатьом до лиця. От такий. Ну, начебто так, нічого в ньому особливого немає, але ну, доволі симпатично виглядає, мені подобається. Далі, це у нас модель з обкладинки, такий пуловер з косичками. Ось можна подивитися, як оброблена горловинка, доволі охайно. І ми бачимо, що тут візерунок на основі, так би мовити, нерегулярної резинки, тому що ми бачимо ось такі доріжки з виворотніх петель. Теж цікаво. Я би трошки по-іншому обробила низ виробу, але і так доволі теж непогано. Ну, от бачите, отут краще видно на обкладинці, що низ виробу, він як наче трошки недороблений, причому рукавчики зроблені симпатично. От якщо вам видно, манжетики. А от з низом щось, я не знаю, я би туди а, щось інше додала. Модель номер три, ось такий а, джемперок.
З доволі таким, знаєте, розповсюдженим оцим візерунком. Я дуже багато його вже у кого зустрічала, і навіть у деяких майстринь, які випускають майстер-класи, цей джемперочок мені подобається. Єдине, що я б зробила його трошки вільнішим, ну, бо я люблю таке. Це ж на поціновувача. Комусь подобається більш приталено, комусь подобається більш оверсайзно. І мені подобається тут горловинка. Я спробую ось так наблизити. Дуже охайно зроблена і видно, що гарно ось тут виріз. Хоча дівчина нам закрила волоссям, але все одно помітно. Красивий, дуже красивий колір. Ну, бо я люблю такий колір, можливо, він мені тому і красивий. Ось такий чемперок. Далі модель номер чотири. Такий жакетик, в'язаний жакетик. Тут у нас що? У нас тут резинка, звичайно. Але воно так щільненько зв'язано. Ось такі гудзички. Такі, знаєте, на ніжці вони мені створюють такий ретро-образ. Правда ж? Не скажу, що я люблю такі речі, але, ну, чому б ні? Можна його знов-таки зв'язати більш таким, як сказати, більш так побільше його зробити, так, поширше. І воно тоді буде такий, як оверсайз жакет. Можна трошечки обіграти ось ці планочки, якось виділити. І ось тут зверніть увагу, ось ці накладні типу кишеньки. Це просто лацкани отакі от. А, і така от моделька. Можна зробити довгим вируб, тоді це буде у вас таке, як тренч напівпальто. Взагалі, коли я дивлюся журнали, я, мені, звісно, що мені не все подобається, буває так, що мені взагалі нічого не подобається, але треба інколи просто вмикати уяву і, наприклад, думати так, а якби це було там в іншому кольорі, як би це виглядало? Або, наприклад, скористатися лише малюнком, або скористатися, скористатися лише обробкою, чи там ем, поєднанням кольорів. Ну, тобто, знаєте, ми не можемо так взяти одну модель і от все, нам не подобається. Ну, а якщо розібрати її по складових, то інколи е, дуже цікаве щось і вимальовується. Далі ще один такий теж жакет. Тут така цікава в нас застібка. Можна його і без... Ну, бачите, от знову він такий якийсь вузенький, тобто все робиться так, як по фігурі. Теж класний колір, він такий колір тауп, сіро-коричневий. Теж я вважаю, що він багатьом підходить.
Рукав у нас, я так розумію, що він просто відвертається і завертається. Тобто можна робити його три чверті, можна зробити так. Нічого складного в обробці, як ви бачите. Така подвійна кромкова тут, мабуть. Ось воно так не завертається, хусткова в'язка, В-подібний виріз. І тут у нас, а я так думаю, ні, тут у нас просто спущене плече. Ось тут. Цікаво, але знов я б, я б зробила його трошки ширше, тому що, ну, як, наче не вистачає ось тут дівчині, щоб застібнутися, і воно, ну, тут буде все розходитися. А так, чом би і ні. Далі модель номер шість. Ось це той випадок, коли я би просто подивилася на малюнок. Тому що сама модель мені не дуже подобається, а ось малюнок доволі такий цікавий. Можна його прилаштувати на шаль, на шкарпетки, на панель на светрі, на дитячу кофтинку, навіть, я не знаю, там на верхній шар шапки, щоб вона не продувалася. Тобто, ну, можна щось придумати, вигадати, але конкретно ось як нам пропонують в'язати в цьому журналі, ну, то ні, ні. Мені не дуже. От рукавчик, о, до речі, от уявіть, що цей рукав довше. Це вже зовсім по-іншому виглядає, розумієте? Ну, якось воно, оця от її кофтинка знизу, вона не б'ється зовсім з ці, цією, а, з цим кардиганом, кофта, що це? А так, то якщо уявити трошки по-іншому, в іншому кольорі це вже буде зовсім інша річ. От. Далі модель номер сім. А, ну, це такий подовжений пуловер з коротким рукавом. І я не дуже чітко бачу тут малюнок, якщо чесно. Але мені здається, такий малюнок теж класно підходить на шарфи, такі довгі, на палантини, на пледи. І, наприклад, колір. Цікавий колір, але якби вони посадили дівчину не на такого ж майже кольору диван, а, наприклад, на якийсь гірчичний, то ми би по-іншому це побачили. Далі ось така жилеточка. А от жилеточка мені ця подобається. І по ширині своїй, і можна її робити довгою, так і буде, знаєте, як е, другий шар. Вона не для, ну, може, там щось вона згріє спину якось, да? Ну, мені подобається, цікаво. Можливо, можливо, мені подобається колір, тому мені сподобалось так от, і він, він дуже личить цій дівчині. Теж нічого тут такого складного. Тут ми в'яжемо впоперек його. Якщо ви бачите, він зв'язаний впоперек.
Я в описі під відео буду вказувати, з якої пряжі зв'язані моделі, якщо, <laughs> звісно, я зможу перекласти це з німецької мови. От. Рухаємось далі. Модель номер вісім, ні, модель номер дев'ять. Це ось така сукня в мілку-мілку косичку. Рукав ліхтарик. Я не знаю, як там по горловинці, я думаю, вона просто кругленька, нам тут не видно. Дівчинка-модель симпатична, така, мені здається, що їй багато всього личить. Ну, е, має місце бути. Знов-таки, я би трошки довше зробила а, довжину плаття, і це вже був зовсім інший вигляд. Така мілка-мілка дрібна косичка. Ой, тут щось цікаве, мені здається, а може ні, то, мабуть, так воно обтянуло тут, що здається щось трошки інше. Все в таких сіро-таупових кольорах. Тут у нас ось позначення пішли. Ага, от можна побачити, що той помаранчевий жилетик з сто відсотків мериносу. Ну, мені так і здалося на вигляд, що це сто відсотків меринос. Він так поблискує, як, ну, як гребінні мериноси. От тут у нас позначення. Так, далі модель номер десять. Такий кардиганчик. Такий, як це називається, відкладний комірчик. Чи, а, ні, це просто, мабуть, комір стойка, і він так, ну, роз, роз, розкладається. Великі коси панелі на основі виворотньої гладі. У нас тут коси, і зверніть увагу, що пряжа секційного забарвлення, тобто можна використовувати, зараз дуже багато у нас різновидів е, такої пряжі, і фарбованої власноруч, і фабричної пряжі, тобто можна сами, самим наміксувати ось таких от е, відтінків. Ну, мені не дуже, якщо чесно, мені не дуже. Далі модель номер одинадцять, тут у нас таке вже напівпальто, це не пончо, це така як модель летюча миша, так? Або кажан в такому е, королівському кольорі, такий темний-темний насичений фіолет. І тут не дуже видно малюнок, ну, я думаю, що ви зможете щось розгледіти. Красива планочка, мені подобається, як вона зв'язана, але мені не подобається ось цей рукав.
Він, навіть якщо він такої довжини, він наче, як знаєте, не дороблений. От, от мені ось тут понизу не, не вистачає, можливо, навіть ось такої ж планочки, як тут. Ось тут щось, щось наче, щось наче немає, так? Наступна моделька <laughs> незрозумілий напівжакет. Ну, хіба що можна звернути увагу на колір, якщо комусь подобаються такі кольори. Ну, а так, ну, навіть не знаю. Не знаю, що вам сказати про нього. Далі ось такий е, теж впоперек зв'язаний светрик е, з таким широким, доволі високим коміром. І знов, ну, не зрозуміла мені довжина рукавів, тому що на зиму це наче холодно, тобто під нього треба щось надягти. Але це знов залежить від умов, наприклад, в яких ви працюєте, в яких ви живете, від вашого теплообміну. Такі мерзлі, як я, оце зовсім не підходить. Мені потрібна нормальна стандартна довжина рукаву. Ну, не знаю. А піддівати під це все лонгсліви, ну, мені здається, це вже якось минуле сторіччя. Хоча я ж знов кажу, що я не знаю, з якого року цей журнал. Єдине, що знов-таки скористатися кольором, можливо, ем, фасоном, як він в'язано. Хто, хто полюбляє в'язати, наприклад, впоперек, ось тут така у нас косичка проходить. От. Ось такий напів, напівсветр. А ось це пончо мені чимось сподобалось, привернуло мою увагу. Хоча, перше, я не люблю, не розумію ці пончо, можливо, для, ем, ну не знаю для чого. І, якщо чесно, я не бачу людей в пончо. Ніколи не бачила людей в пончо. Тільки от в журналах. Я не знаю, наскільки це е, зручна і практична річ в експлуатації, в повсякденному житті, принаймні. Я не думаю, що вдома в цьому зручно, тому що це все заважає. Хіба що так пройтися, щоб воно летіло, як то кажуть, знаєте, йду і волоси назад. От. Але мені сподобалось поєднання кольорів, і я прям бачу, <laughs> я перепрошую, я прям бачу дуже класний плед. Я вже, вже прям уявляю ось в такому от е, інтер'єрі, в такій кольоровій гамі оцей плед, розумієте? Мені прям сподобалось. Хоча я не люблю ось такі от ягідно-фіолетові кольори, це мені, ну, не притаманно. На комусь так, люблю, на собі не бачу. От, так що Я бачу в цьому плед, мені подобається, розумієте? Знов таки, уявити трошки інші кольори, кольорову гаму. Наприклад, це буде красиво в персик світло-блакитний беж, жовтий світло-блакитний білий. Ну, для тих, хто полюбляє такі моделі, цікаво. Далі нам пропонують знов такий пуловер з дуже-дуже глибоким вирізом. Зверніть увагу, який в неї глибокий виріз, що вся оця, все оце її м, оборки, оці жабо, ну, я не, не, не пам'ятаю, як точно це називається, воно все отак от е, видно. До речі, цікавий варіант, наприклад, для, я не знаю, для, для кого, для завучів старшої школи, так? Тобто це красиво, нарядно і тепло. Такий колір, як темно-коричнево-баклажановий такий. Взагалі цікаво. Для тих, хто от полюбляє такі вирізи і щось носити під такі вироби, доволі непогано. І довжина тут хороша, і посадка тут нормальна, і все тут добре. Наступний виріб, знов у нас такий кардиган, видно, що він такий товстенький, тепленький. Судячи з того, як вкладаються петлі на планці, це меринос гребінний. І у нас тут він в'язаний і вздовж, і впоперек. Бачите, ось тут косичка в'язана впоперек, тут вже вздовж. І знов ось такий комірець. Ну, мені такий комірець, не знаю, чи модний він зараз, мені здається, він раніше був, було це в трендах. Так би мовити, в трендах. Єдине, що мені подобається, це колір тут. Більш такого нічого мені не подобається. Оці всього три гудзика, ну, не знаю. Так. Далі ще один пуловер, знов в такому темно-коричнево-баклажановому такому кольорі. Тут у нас попереду об'ємна-об'ємна коса, яка потім а, виливається в такий В-подібний виріз. Тут у нас в'язка подвійний рис, наскільки я розумію. Ні, це не подвійний рис, це якось по-іншому називається, але я думаю, що ви краще за мене знаєте, як називається ця в'язка. Ось такий пуловер. І це, мабуть, так, це у нас передостання модель. Це а, ось цей симпатичний. Це у нас теж пуловер з В-подібним вирізом. Тут у нас виворотня гладь, зараз я наближу. Тут у нас виворотня гладь, така панелька з аранів попереду. А, виріз у нас оброблений, мабуть, хустковою в'язкою.
Або просто теж виворотньою гладдю, але воно так цікаво вкладається. І ось тут у нас, бачите, і по плечах такі якісь доріжечки є, і по рукаву вона продовжується, і по боковій частині. Ну, цікавий, і колір цікавий, і сам задум цікавий, і таке полотно, воно, бачите, воно навіть трохи просвічується, тому що тут видно тіло дівчини. Таке воно легенький такий светрик, або просто воно відблискує, не знаю. Теж такий дуже базовий колір. Royal Tweed, я так розумію, що це зв'язано з твіду. Ось такий от светрик. І остання модель в цьому журналі. Теж такий кардиган. Знов незрозуміла довжина рукаву, без всілякої обробки. У нас тут є косички на хустковій в'язці. Це вже у нас хусткова в'язка тут. Без вороту, без нічого. Вділа і пішла. І бачите, вони все піддівають під низ і залишають оці, це, ну, рукав до ліктя. Навіть не три чверті, а рукав до ліктя. Ну, можливо, тоді це було модно. Отже, ось такий журнальчик, трошки з вами погортали, в таких сіро-бежевих е, тонах. Є і яскраві такі кольори, ну, а в основному це у нас такі базові під все кольори. Ось є такі насичені. Ось такий журнал е, спільно з Лана Гроса. Ось його назва, якщо кому цікаво, знайдете. Дякую вам за увагу. Трошки погортали з вами журнальчик, будуть ще журнали далі. Не пропустіть. А я з вами прощаюся. На все добре. Бажаю вам натхнення і приємного в'язання.